Алкоголь та клуби – звичне явище для більшості сучасної молоді. Здоровий спосіб життя не в моді, а ті, хто навіть прагне до цього, зазвичай не мають такої можливості. Облаштованих місць для спортивного розвитку та відпочинку з дітьми дуже мало. Не виключенням є і Ніжин. Практично всі 70 спортивних споруд міста, футбольні поля, спортивні та тренажерні майданчики зведені ще за радянських часів і не реконструювалися.
Як правило, вони в жахливому стані, немає належного фінансування для їх постійного відновлення та ремонту. Тому і що саме головне, що немає тої структури, як я вже говорив, що немає тої структури, яка буде, на якому балансі вони будуть стояти.
На залучення дітей до занять фізичною культурою і спортом та популяризацію здорового способу життя спрямовані нові соціальні ініціативи президента «Кожній дитині усебічний розвиток», які торкнулися й Чернігівщини. В області реалізується проект соціально-економічного розвитку облаштування дитячих і спортивних майданчиків, згідно з яким в Ніжині планується спорудження сучасних та реконструкція старих майданчиків.
Згідно соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, державою були закуплені сучасні спортивні майданчики, а також дитячі майданчики. На місто Ніжин планується до кінця цього року виділити 4 спортивних і 15 дитячих майданчиків. Всі вони будуть встановлені в тих місцях, в яких згідно тих заявок, які подавали громадяни міста, депутати.
Створення спортивних майданчиків передбачається по вулиці Московській, Шевченка, Об'їжджій та в мікрорайоні Космонавтів. При цьому монтаж обладнання буде здійснюватися на площах пошкоджених та зруйнованих майданчиків. Установка їх та подальше обслуговування перебуватиме на балансі органів місцевої влади. Крім того, близько 20 років чекає модернізації і головний стадіон Ніжина «Спартак». У зв'язку з цим у стінах міської ради мова йде про проведення відповідних заходів щодо його оновлення.
Секретарем Ніжинської міської ради було дане доручення відповідним службам про проект рішення щодо його подальшої модернізації, що буде включати в себе це саме створення такої юридичної особи, як міський стадіон «Спартак». Також на його базі відновлення трибун, встановлення нових сучасних спортивних майданчиків, встановлення тенісних кортів, відкриття зимової лижної бази. Також планується, як в давні часи, заливати там каток, щоб діти могли кататись на ковзанках вмісті зі своїми батьками.
Створення нормальних умов для занять спортом є доволі важливим для ніжинців, які завжди мали спортивний потенціал. Саме тому в місті активно підтримуються нові соціальні ініціативи президента, які, за його словами, є персональною відповідальністю кожного члена уряду, кожного представника місцевої влади.